Сила духу тих, хто пройшов пекло війни, дає їм можливість робити неймовірні речі. Ветерани-десантники з Кременчука Євген Кирийонок та Роман Романов здобули призові місця на змаганнях, що проходили у Києві Kyiv Military Games двадцять двадцять три та відборі на United States Air Force Trials двадцять двадцять чотири.
Спорт дуже допомагає в повсякденному житті. Спорт – це більш реабілітація, особливо для військовослужбовців, які пройшли запеклі гарячі точки. Хлопці, які виборюють нашу незалежність, вийшли на старт, це вже переможці.
Євген був першим у плаванні на п'ятдесят метрів, а Роман виборов срібло у стрільбі з лука та бронзу у веслуванні.
Виборов перше місце з плавання з результатом тридцять секунд, п'ятдесят метрів вольним стилем, тридцять секунд шістдесят шість сотих в своїй категорії. Також виступав в стрільбі з лука, зайняв в своїй категорії четверте місце.
Далі були відбіркові змагання на престижний міжнародний чемпіонат United States Air Force Trials двадцять двадцять чотири.
В своїй категорії зайняв в плаванні три четвертих місця. У стрільбі з лука з шістдесяти спортсменів, які приймали участь, зайняв чотирнадцяте місце.
Мужніх чоловіків привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він написав: «Євген та Роман разом воювали проти окупантів у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Еш Ве Зе Ес У. Щиро вітаю хлопців з досягненнями, бажаю успіхів у майбутніх турнірах. Кременчуцька громада пишається своїми ветеранами. Пам'ятаємо, що українці – нація нескорених переможців. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.